Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо сучасний, комфортний, двоповерховий будинок, який облаштований всіма зручностями та знаходиться в місті. Будинок підведені всі комунікації, проведений газ і, відповідно, газове опалення котлом і приготування їжі на газу. Є світло і нагрів води бойлером, підведена централізована вода та відведена вода до централізованої каналізації. Навіть облаштований колодязь для стічних вод. Будівля розташована на рівній території в тихому районі. Ми йдемо до цього будинку по асфальтованій дорозі і помічаємо міцні вимуровані стовпи огорожі на цілісному фундаменті. І разом з тим легкість конструкції додають металеві елементи. Зараз все частіше ставлять відкриті паркани, а при потребі приватності висаджують ще й туї, що з часом створює сучасний живопліт. Така огорожа виглядає набагато природніше і красивіше. Окрім хвіртки, виготовлені ще й ворота, через які машиною по бетонованих доріжках можна заїхати до гаражу. Ви помітили, що водостічна труба біля стіни вкопана в землю? Розповім вам, для чого це. Я знаю, що деякі люди зберігають дощову воду для поливу саду та городу. І це часто призводить до наявності якихось різнокольорових бочок і ванн на подвір'ї. А біля цього будинку вимурований добре продуманий колодязь для дощових вод. Вони стікають по ринвах до водостічних труб, які потім, як бачите, під землею створюють мережу. І всі сходяться до цього спеціального колодязя, де збирається найкраща вода для поливу – дощова, яку потім можна черпати або насосом викачувати і поливати рослини. За необхідності вода може використовуватися, а якщо її набирається забагато, то вона самостійно відводиться до центральної каналізації через трубу, установлену на визначеному рівні. Так як цей колодязь на 3 кільця, то завжди існує запас води на 300 літрів. Наявність цього резервуару також гарантує, що біля будівлі немає лишньої вологи і він залишається сухим. І в той час, коли люди зі звичайними бочками вимушені виливати воду на зиму, в цьому колодязі вода взимку не замерзає. І хоча це може здаватися дрібницею, але я скажу вам, вона значуща і забезпечує сучасне функціонування будинку і комфортні умови проживання. З боку будинку розташована ділянка землі, на якій зараз ростуть фруктові дерева, кущі смородини, малини і ожини. Я впевнена, що по потребі можна розкопати тут землю, куди легко вмістяться розсади огірків і помідорів, і зеленушку можна посіяти. Пройдемо спочатку до літньої кухні, а потім завітаємо до будинку.
Ось бачимо, як водостічна труба з літньої кухні теж уходить під землю і не підмочується будівля кухні. Двері та вікна в літній кухні установлені нові металопластикові. В ній зроблений свіжий ремонт. Розміщені нові сучасні газова плита з духовкою та сучасна витяжка з нахилом. Як на мене, то така гарна витяжка дивиться як окремий інтер'єрний елемент, який нагадує шедевр картину художника Малевича «Чорний квадрат». Робочі зони стін обкладені кахелем. Є декілька тумбочок та мийка, до якої нагрівається від бойлера гаряча вода. Далі йде столова кімната. На підлозі всієї кухні новий кахель кольором під натуральну дошку. Хоча кухню називають літньою, але вона обігрівається електрикою, а саме переносним інфрачервоним нагрівачем. Всю техніку в ідеальному стані в кухні власники залишають вам, в тому числі і новий двокамерний холодильник. Стіни рівні, пофарбовані, стеля натяжна з монтованими світильниками. Площа ділянки 7 соток. Територія доглянута та охайна. По бетонованим відмосткам літньої кухні можна перейти ще до одного приміщення, яке розташоване на іншому боці будівлі. Це приміщення є необхідним для будь-якого дому, оскільки тут власники зберігають господарський інвентар та залишки будівельних матеріалів від ремонту, які з часом лише накопичуються. Не знаю, як у вас, а мій чоловік зберігає навіть той дріб'язок, який потім легше знову придбати, ніж знайти серед всього, що він наскладає. З цієї кімнати зроблений вихід по драбині на горище, яке сухе, і на ньому можна облаштувати ще місця для зберігань. Щоб з двору не кожного разу бігти до унітазу в хату, облаштований ще й додатково вуличний туалет, куди ведуть всі двері. Відмостки навколо будівель в гарному стані. Викладена з бетонних плит доріжка веде до дровника, до якого проведене світло, якщо потрібно взяти дрова в темний час доби. Далі бачимо виноград сорту Біла Ізабела, який восени радує врожаєм.
Маєте улюбленця чи ще плануєте його придбати, то вже облаштований готовий вольєр для нього. Йдемо до турніка, який міцний, установлений в двох площинах, що надає також надійності конструкції та багатофункціональності. Чоловікам можна попідтягуватися, а якщо ще повісити кільця, то зможете виконати на них інші фізкультурні вправи. Та й жінкам є чим зайняти турнік. Справжні господині можуть розважатися як хочуть, килим вибити, просушити пледи, ковдри та інші важкі речі. Ось площадка з бетонної плитки, на якій розташований мангал для гастрономічних задоволень. В цій зоні для відпочинку встановлений стіл з лавками, де можна попити каву, з'їсти страви, приготовлені на мангалі, на посиденьках подихати повітрям та полюбуватися, як квітне грушка, і восени поласувати грушами з цього дерева. А повітря тут дійсно свіже і райське, із лісу та Карпат. Поки нас запрошують до будинку, підписуйтеся на канал та ставте лайки, щоб не пропустити відеоогляди на будинки в Україні. Будівля на 192 квадратних метри, добротний фундамент, сама споруда вимурувана з цегли, накрита шифером. Побудована і введена в експлуатацію у 2001 році. Є гарний ганок з колонами та арками. Через подвійні двері потрапляємо до будинку і бачимо паркет. Цей паркет установлений у всіх кімнатах, завжди він цінується і залишається в моді. Ліворуч від дверей розташована кладова. Вона немаленька, з вікном і стелажами-поличками. Це приміщення для зберігання в самому будинку може вже новий господар віддати й дружині на її потреби. В підлозі кладовки є люк з кришкою, піднявши який ми бачимо сухий підвал для зберігання овочів, фруктів і консервації. Дуже зручно, що вхід до цього льоху знаходиться в окремому приміщенні, що відгороджує його від житлової частини будинку. Направляємося до ванної кімнати. Оглядаючи ванну, зразу помічаємо сушилку і розуміємо, що ванна такого розміру, що тут і будемо розміщувати білизну, а не думати, до якої кімнати перенести сушилку, що неабияк зручно. Тим більше встановлені батарея і вікно, що запобігає сирості і цвілі в холодну пору року. В просторій ванній кімнаті є унітаз, ванна і рукомийник, стоїть пральна машина і прикріплений бойлер для підігріву води.
Вся техніка, яка розміщена в будинку, також залишається новим власникам. В коридорі на підлозі газовий котел, який обігріває всю будівлю. Думаю, при бажанні котел можна закрити декоративним матеріалом, але, звичайно, не будь-яким, а повітропроникним вогнетривким коробом. На першому поверсі, окрім кладової 5,6 квадратних метрів, ванної 11 квадратних метрів і гаража 22,5 квадратних метрів, є ще дві кімнати більше 14 і майже 10 квадратних метрів. Про ці кімнати треба детальніше поговорити. Тож пропоную оглянути другий поверх, а потім спустимося до них. Бачимо гарно задекоровану батарею натуральним деревом та дерев'яні панелі на стінах. Це не лише створює класичний стиль, але й забезпечує стійкість до пошкоджень, що особливо зручно під час переміщення меблів. Підіймаємося ми по дубовим широким величним сходам з гарними балясинами та перилами, які також є окрасою інтер'єру. Бачимо, що тесляр тут попрацював на славу, бо й на горище також гарні дерев'яні сходи. Власниця розповіла, що горище велике з можливістю створення там кімнат. Гарні люстри класичного стилю є в усіх приміщеннях. Зліва на стіні встановлений електролічильник. Також в будинку проведений швидкісний інтернет. Заходимо до кімнати. Зі слів власниці, окрім побутової техніки, всі меблі також залишаються новим господарям. В цій кімнаті розміщені шафи для одягу та книг, письмовий стіл з поличками та двоспальне ліжко з натурального дерева. Розуміємо, що вироблене з натурального дерева і не потребує заміни одне з найдорожчих в будинку, а це паркетна підлога, дубові сходи та двері. Прямуємо до спальні. В спальні знаходиться комплект спального гарнітуру. Гарна люстра є і в цій кімнаті.
Ви можете прокидатися, йти до вікна і любуватися гарним видом на гори Карпати та на відпочинкову зону Трускавця, яку місцеві називають верхніми санаторіями. Є ще третя кімната на другому поверсі – вітальня, в якій можна святкувати родинні свята, і всім вистачить місця. Відмічаємо, що всі кімнати світлі та високі. Висота стель 2 метри 90 сантиметрів. З цієї кімнати виходимо на балкон з чудовими краєвидами гір та гарненьких прикарпатських стильних будинків. Паркет застелений у всіх кімнатах та коридорі. Але у такій просторій кімнаті він виглядає найвиграшніше, надає приміщенню велич та розкіш. По плану можемо подивитися площі кімнат. Майже 15, 22 і 38,5 квадратних метрів. Всі кімнати окремо розташовані, що дуже зручно. Ось ми спустилися на перший поверх і бачимо газовий лічильник. А тепер розбираємося з двома кімнатами на першому поверсі. Розуміємо, що в першій кімнаті збили кахель, бо тут була кухня. Є димоход і, відповідно, можливість установити камін, на який і я колись спокусилася. Але зараз я б рекомендувала установити сучасну камін-пічку, яка, окрім любування вогнем, ще й буде опалювати приміщення. Це можливість економії на витратах на опалення. Власники планували об'єднати кімнати в одну. І, як на мене, я б теж зробила кухню-столову, чи як називають зараз кухню-студію, де зазвичай все сімейство проводить найбільше часу і завжди можна тут глянути в вікно, дізнатися, хто прийшов до хвіртки.
Тим більше кладовка і погріб з продуктами недалеко. Подивимося подвір'я з іншого боку будівлі. Це водяний колодязь, який забезпечує підведення центрального водопостачання обох споруд. У 2022 році були повністю замінені труби, які проходять до хати та до літньої кухні. Також були встановлено два крани для окремого керування подачею та перекриття води до основного будинку та до літньої кухні, що дуже зручно при потребі. Доріжки навколо хати бетонні. А це колодязь для каналізації, труба якого відводить стоки до центральної каналізації. Бачимо, що проведене освітлення території для темного часу доби. Проходимо повз кущі троянд, яких тут висаджено великої кількості. Ось можемо побачити, як в сезон вони виглядають на цій доріжці. Заходимо в гараж і бачимо, що декілька вікон забезпечують природнє світло. Електрика теж проведена в це приміщення. Його можна використовувати як гараж і як використовується в цій сім'ї під тренажерну кімнату. Гараж сухий, високий. Як ви вже зрозуміли з краєвидів, будинок розташований у Львівській області, місті Стебник, всього за 5 кілометрів від знаменитого курорта Трускавець, де оздоровлюються відпочиваючі з захворюваннями органів шлунково-кишкового тракту та нирок і сечовивідних шляхів. Та за 10 кілометрів будинок розташований від міста Дрогобич.
Щодо ціни. Переглянула я ціни по оголошеннях в місті Стебник і скажу вам, що бачила, що окремо продається гараж за 7 тисяч доларів. Старенькій будівлі на 110 метрів зробили ремонт і виставили її за 45 тисяч доларів. Продають будинок на 190 метрів за 200 тисяч доларів. Тобто, як ми розуміємо, в цій частині України, особливо зараз, немає будинків за безцінь. Заявлена ціна власниками за даний добротний будинок, літню кухню та ділянку 100 тисяч доларів. Всі запитання по ціні та торгу до власників. Усе майно разом з ділянкою приватній власності. Тож, хто цінує приватність та бажає насолоджуватися природною красою, життям у спокійному місті, цей будинок для вас. У Стебнику проживає більше 20 тисяч населення з відповідною інфраструктурою міста. Будинок знаходиться в мікрорайоні міста, який ближче до Трускавця. Зі слів власниці, у Стебнику працюють 3 школи, супермаркети, магазини, базар, де можна придбати свіжу городину, лікарня з чудовими спеціалістами. На відстані 200 метрів від будинку є 2 озера, за якими ліс. Від зупинки транспорту 7 хвилин пішки. До школи 15 хвилин, до магазинів 2 хвилини. Робота в місті можлива в сфері послуг, магазинах, дитячих садочках. Також пропонують роботу в санаторіях в місті Трускавець. В місті Дрогобич є заводи, на яких можна спробувати також влаштуватися. Якщо ви зацікавлені будинком, за детальнішою інформацією звертайтеся до власників за телефоном, який вказаний в описі під відео. Натискайте лайк та підписуйтеся, якщо я чітко та зрозуміло передала вам всю інформацію про будинок. Якщо у вас особисто є будинок на продаж, в який можна вже зразу заїжджати та проживати, зв'яжіться зі мною за номером, вказаному в описі. Цим ми разом з вами допоможемо нашим українцям знайти свою домівку. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, щоб миттєво отримувати оголошення про нові варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях про цей будинок, що вам сподобалось, а що б ви змінили в ньому. Рекомендую переглянути інші відео на моєму каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків для вашої сім'ї в різних областях. Можливо, саме цей будинок для вас.